Цьогоріч впродовж року будемо працювати з Опільськими громадами. Це північна частина Івано-Франківської області, частина великого етнорегіону Опілля. Проєкт називається Опілля з карбинації. Партнерами департаменту у цьому проєкті є сім територіальних громад Івано-Франківської області. Це Більшівцівська, Букачівська, Бурштинська, Єзупівська, Галицька, Дубовецька і Рогатинська територіальні громади. Стратегічна мета проекту з карбонації підвищення інституційної спроможності управління туризмом, формування дорожньої карти налагодження ефективного муніципального співробітництва у сфері туризму в опільських громадах Івано-Франківської області. Упродовж реалізації проекту заплановано 10 завдань, зокрема, іде мова про менторинг туристичного управління. Наші опільські громади будуть працювати з експертами у сфері розвитку міського туризму, екологічного туризму, музейного туризму, віртуального туризму. Також ми запланували створити нові туристичні маршрути, так звані мандри переосмислення. Йде мова про реінтерпретацію території та її спадщини. Запланований аудит занедбаних об'єктів культурної спадщини для ініціативи спадщина -UA», аудит туристичних ресурсів території в цілому. Моніторингу доступності об'єктів туристичної інфраструктури для осіб з інвалідністю, проведення інформаційної кампанії «Франківське опілля». зокрема, будуть створені туристичні репортажі, відеоконтент, сторінка в соціальних мережах, Фейсбук та Інстаграм. Новинкою проєкту «Опілля з скарбинації будуть також гастрономічні експедиції. Ми будемо досліджувати кулінарію з метою популяризації страв опільської кухні. А також за результатами проекту заплановано підготувати заявку про включення елементу нематеріальної культурної опільської спадщини до обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. В результаті проекту, за підсумками 2024 року, ми очікуємо створити каталог об'єктів і атракцій для так званого конструктора нових туристичних маршрутів. Підвищити рівень інституційної спроможності громад у сфері управління туризмом, підвищити рівень впізнаваності етнорегіону опілля серед учасників туристичного ринку і серед туристів, а також підвищити рівень міжмуніципального партнерства у сфері туризму, органів місцевого самоврядування.